Ну що ж, я вже в Луцьку у своєї мами, і зараз підемо гуляти і шукати одну книгу, яку я хотіла купити саме тут. Я люблю ходити в Луцьку в книгарню є. До речі, можливо, хтось дивиться мене з Луцьку, ви знаєте це місто, або ж ви просто його любите, а можливо, ніколи не були, напишіть мені, справді дуже цікаво, тому що Луцьк – це не таке популярне в туристів місто, але тут є на що подивитися. Я думаю, ви точно бачили і десь чули про замок Любарта, який знаходиться в Луцьку. Ем, і тут не тільки є замок, є багато гарних локацій, парк, взагалі це дуже зелене, затишне місто, дуже комфортне для життя. Зараз підемо гуляти, разом роздивлятися, спочатку на каву, а потім за книгою. Зайшли в Луцьк, в старе місто. І зараз спробуємо зайти в Лесину вітальню. Є тут така одна кімната, яка присвячена Лесі Українці і житті їхньої родини в Луцьку.
Дружочок прийшов, я вже аж злякалась.
У Луцьку культ Лесі Українки, її зображення всюди.
А тепер підемо в музей сучасного українського мистецтва Корсаків. Він є найбільшим музеєм сучасного саме нашого національного мистецтва в Україні та й, напевно, в світі.
Тут є галерея стріт-арту, художньо-меморіальний музей Миколи Кумановського і навіть бібліотека мистецької літератури. Але найбільше часу я провела в залах, присвячених різним мистецьким осередкам нашої країни. Мріючи про той час, коли до Луцьку прийдуть туристи з усього світу, щоб подивитися на музей, на місто, на нашу культуру, знаєте, щось на зразок Більбао, його музею Гугенхайм.
Ось, наприклад, зала присвячена одеським художникам. І перлина цієї колекції – це, звісно, Олександр Ройтбурд з його картиною «Хроніки чумного року».
Книга, яку я дуже хотіла знайти, купити і прочитати саме в Луцьку, це «Вежа через О». Це збірка текстів, яка є результатом роботи першої літературної резиденції в Луцьку. Виходила вона в видавництві «Комора». Я навіть трохи засмутилася, тому що в книгарні «Є», де я сподівалася її знайти, її не було. В книгарні ка ес де її також не було. І знайшла її вже в третій книгарні, недалеко від собору, бо я вже думала плакати. <laughs> Ну, не плакати, але все ж таки я е, засмутилась, бо я бачила її в Києві, в книгарні «Сенс», але вирішила почекати до Луцька, бо вирішила, що це буде така символічна покупка, адже ця збірка, е, тексти в цій збірці розповідають саме про Луцьк. Тут такі імениті письменники української літератури, як Оксана Забужко, Мирослав Лаюк, Катерина Калитко, Любко Дереш та Макс Кідрук. Коли ви бачите такі імена, то вже, здається, ну, на половину успіху цій книжці гарантовано. Хоча, враховуючи, що я не змогла її знайти ніде в книгарні, її ніби як розкупили в книгарні «Є», в ка ес де її взагалі не було. А в останній книгарні я взяла передостанній примірник, але є в мене така підозра, що примірників насправді було не так і багато. Що дуже шкода, тому що ця, ця книга й задумувалася як літературна промоція для міста Луцьк. І тут в кожній, в кожному тексті згадується про Луцьк. Оксана Забужко, я думаю, ви знаєте, народилася в цьому місті, тому її розповідь, яка є такою ніби частиною її автобіографії, мені здається, напевно, ця книга в роботі, вона така дуже щира про дитинство, але водночас по-забужківськи, звісно ж, інтелектуальна, говорить про самоідентифікацію, про боротьбу і навіть про її розуміння ще в дитинстві, що вороги близько, про співіснування з дітьми з сімей ка ге бе, про її батьків і взагалі про будинок офіцерів, який на сьогодні в Луцьку, на жаль, виглядає справжньою руїною. Якраз її текст займає найбільшу частину цієї книги. Також мені сподобалося, сподобався текст Катерини Калитко. Вона також так серйозно підійшла до роботи над текстом для Луцька і про Луцьк, тому що вона тут говорить, що в кожному місті, в новому для неї місті, вона шукає три речі. Це єврейське, старе єврейське поселення, букіністичний магазин, а також річку.
Все тут вона знайшла, крім букіністичного магазину, але це е, привід ще раз повернутися. Е, крім цього, Калитко робить таке дослідження і шукає місця і людей, які пов'язані з українською революцією сімнадцятого-двадцятих років, і, і саме про людей, які жили і щось вагоме зробили для міста Луцьк. Тому це теж таке для мене було цікаве відкриття про будівлі, про відомих людей в цьому місті. Наприклад, текст Макса Кідрука я не зрозуміла взагалі до чого тут, тому що в ньому про Луцьк, як на мене, жодної згадки, можливо, я щось пропустила або не зрозуміла якогось натяку, але, думаю, він просто писав цей текст, а це частина з його роману «Колонія», як частина, тут невеличкий зовсім уривок, ви бачите, яка взагалі книжка за по об'ємах. І, напевно, він саме цю частину тут писав, і тому її помістили в цю збірку. І я так розумію, під час, коли проходила ця резиденція, то й були різні зустрічі з письменниками, і для них влаштовували також різні тут культурні заходи, і збиралися люди, щоб послухати їхні тексти, тому саме ці тексти і ввійшли до цієї збірки. Мені було дуже комфортно провести ці декілька днів в Луцьку з цією книгою, це доповнило такі якісь мої відчуття. Я взагалі не місцева, але моя мама дуже давно живе в Луцьку, і зазвичай я тут бувала раніше кожного року влітку під час фестивалю Бандерштат особливо, бо любила поєднувати таку подорож із культурною програмою. Тут я побувала вперше і на презентації, наприклад, Жадана, і послухала його пісні, і познайомилася з письменниками, які стали для мене улюбленими, такі як Артем Чех та Ірина Цілик. Одним словом, це такий фестиваль і місто, яке я дуже люблю. Крім того, кожного разу, коли я буваю в Луцьку, мені подобається ходити в якісь нові для себе місця, нові музеї. Цього разу я відвідала музей Лесина Вітальня, а також музей сучасного українського мистецтва. Це просто прекрасне місце. Я не очікувала такого рівня насправді. Музей Лесина Вітальня – це зовсім невеличкий такий дуже камерний музей. І його можна відвідати тільки в п'ятницю, суботу, неділю, або ж замовити індивідуальну екскурсію в інші дні, що ми з мамою моєю і зробили. Ми там були тільки вдвох з гідом, який нам причудово все розповів. Видно, що в нього є досвід. Я вам раджу теж так зробити. Там до, якщо до шести людей, екскурсія коштує чотириста гривень на всіх, тому збирайтеся групою і воно того вартує. Бо, мені здається, якщо ви там підете один відвідати, вам здасться, що там немає чого дивитися, тому там треба розповідати історію, щоб зрозуміти. Це, цей музей знаходиться в будинку, який винаймав батько Лариси Косач уже в тисяча вісімсот дев'яностих роках. Леся з ним там уже не жила, вона вже була дорослою дівчиною, а насправді жили вони в Луцьку якийсь час, біля двох років в вісімдесятих роках. І саме тут Леся написала свій перший вірш «Надія». І також вважається, що під час процесії на водохреща до річки Стрия, де вона застудила ноги, і це дало такий поштовх розвитку її туберкульозу. На жаль, саме після цього почалися всі її проблеми зі здоров'ям. В тому музеї всього декілька кімнат, і гід вам розповідає просто про те, як жили в побуті, який побут мали люди того рівня, адже Леся належала до родини інтелігентів, навіть до, до родини аристократів, бо і її тато, і мама мали свої помістя. Її тато займав дуже високу, дуже високий ранг на той час в Російській імперії. Тому портрет дівчинки з віночком в українському вбранні, який зазвичай ми бачимо там в підручниках, це зовсім не про Лесю. Вони вдягалися за е, модними на той час тенденціями європейськими. І взагалі цей похід в цей музей підтвердив ще раз все те, що мені доводилося читати і в Оксани Забужко в її «Нотр-Дам-дю-Крен», і в книзі Тамари Гундорової книги «Сивіли». Одним словом, це цікаво, якщо ви знаєте контекст, контекст взагалі життя Лесі та її сім'ї. Але якщо ви трошки від цього далекі, без екскурсовода, там немає ніяких супер таких експонатів, які вас враж... вразять, всього декілька, там всього дві кімнати, фотографії і декілька ем, меблів і ем, речей з побуту сім'ї. Музей же сучасного мистецтва мене справді вразив, він чудовий, гідний якогось європейського рівня. Я не знаю, мені здається, що в нього занадто мало реклами, і навіть він знаходиться досить так далеко від центру, щоб туди доїхати, треба ще постаратися знайти якийсь шлях, хоча, звісно, таксі в Луцьку зовсім недорогі, тому за шістдесят гривень ви можете туди доїхати від, від центру. Я була в музеї вівторок, тому там зовсім було небагато людей. Мені пощастило гуляти майже одній, в кожній залі я могла зупинятися, розглядати картини спокійно, читати всі описи. Людей було небагато, але якраз в цей момент був там і Дмитро Монатік. Я думаю, що ви знаєте, що він з Луцька. Я не сильна його фанатка, мені не подобається, що він співає російською мовою вже давно, тому Таке, коли він прийшов туди знімати якусь передачу, мені час було вже йти, ми щасливо розминулися. Що мені особливо сподобалося, це те, що в самому музеї є такі е, окремі зали, які присвячені е, Київській школі сучасного мистецтва, Одеській, Закарпатській, е, не пам'ятаю, чи там Дніпровській також. Е, є невеличкий опис того, як ця школа формувалася, хто є найбільшими, найвідомішими представниками цієї школи, і також зазначать їхні роботи, як приклад. Там є декілька робот і Емми Андрієвської, є навіть робота Юрка Іздрика, я не знала, що він також і художник. Одним словом, дуже-дуже вам раджу туди сходити, навіть якщо ви думаєте, що сучасне мистецтво – це не для вас. Я іноді теж так думаю, не всі картини я розумію, я не можу себе назвати прям таким знавцем, але там є е, справді роботи, які мають якийсь глибший сенс, і е, не те, що ми звикли називати якоюсь незрозумілою мазнею, що і дитина моя може намалювати, там справді е, е, є роботи, які виконані в різних техніках, і для яких, для виконання яких тобі точно-точно треба талант, там сумніву немає, що це мистецтво. Дуже раджу вам відвідати його і запланувати собі подорож до Луцька, тим більше, що зараз їхати кудись далеко в подорож не у всіх виходить, а до Луцька ходить з Києва нічний потяг, ви в десять вечора сідаєте в потяг, о шостій ранку ви вже в Луцьку, у вас є цілий день на погуляти, ви можете навіть погуляти лише день, але краще, звісно, і на вихідні. Тут є що побачити, є де смачно поїсти, як і якісь е, звичайні такі прості провінційні кафешки, а є також і різні кафе новомодні, як і в Львові та в Києві. Все ви тут можете знайти, і різні авокадо-тости, і е, модну зараз е, оранж-каву. Все смачне. Ну що ж, мені час збиратися. Буду я сумувати за Україною, не знаю, коли наступного разу вдасться мені сюди знову приїхати. Складаю речі, пішла купувати також собі якісь водичку, якийсь смаколик на довгу дорогу. Сподіваюся, що польські прикордонники швиденько мене пропустять і не буде там ніяких затримок. Останні години хочеться провести десь просто гуляючи в парку, спостерігаючи за людьми, слухаючи українську мову. Дякую, що подивилися це відео, що провели якийсь час зі мною в Луцьку, розділили зі мною радість повернення. На все добре, друзі. Бувайте!